Добрий вечір. Буду готуватися до сезону. Пов'яжу зараз декілька повідців з гачками. Бачите, взяв 6,8 розмір. Овнеровські гачки такої серії, які не будуть відбивати відблиски в воді. Повідковий матеріал. Також взяв ще старий шнур. Пов'яжу вам, потім покажу з волосинням. Так само використаю потім застібки, які будуть рухатися, груз на яких буде рухатись. Прив'яжу, вам все покажу. Так, ну що, буду в'язати коропову оснасточку волосяну. Так, гачок 6. Першим ділом зі сторони жала продіваю повідковий матеріал. Можна жилку, можна, та все можна. Шнур ось я взяв собі також. Деякий я зв'яжу з повідкового матеріалу. Він виходить такого кольору. Спробую також використати шнур. У мене є залишки. Він трошки зеленкуватого кольору, тонший. На кінці роблю петельку, розмір її буде такий, щоб зручно було стопорок одягати на риболовлі. Не супер мала і не супер велика. Отже, відміряємо, яка буде волосінь. Ну, наприклад, ось такого розміру. Щоб ви розуміли, гачок і ось така волосінь. Ну, і буде добре. На дві можна чуть довшу. На дві горошини буде добре. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, шість, сім там, в кого як. Продягаю. Зараз залишив волосінь, провожу повз неї. І в протилежному напрямку Раз, два, три, чотири. До жала гачка. Ось у нас вийшов прив'язаний гачок. Зараз ми його трошки затягнемо. Так, затягую. Ось. Зараз заберу зайве. Все. Ось так вийшло. Я розумію, тут дві горошини станеть спокійно, одна і друга. Або дві кукурудзини, можливо, бойл. Хто на що ловить. З цієї сторони зв'яжу петельку. Також. І все. А, тут ще одягну зараз стопорковий матеріал. Так, наступний гачок. Повторюю, знову беру з середини від жала. Від жала. Раз. Тут зв'язую петельку невеличку. Хто яку хоче в'язати, хтось хоче маленьку, хтось велику. Я думаю, так, щоб вона була зручна для того, коли ви будете стопорок одягати, вам зручно було це зробити. Відміряв. Наприклад, ось так буде досить.
Так, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сім, сім. Проводжу повз волосінь. Спочатку тут, де на цев'ї, де на гачку, мотаю в зворотньому три рази. Раз, два і три. І потім пішов в цю сторону. Все. Так, і далі. Беру трубку для насадки на гачки. Відрізаю шматочок. Ось так. Беру гачок. Першим ділом продягаю трубочку. Беру голку для одягання приманок, бойлів, гороху з такою функцією, щоб закривала нам гачок, цей крючок в кінчику. Так, продів за петлю, закриваю застіпкою гачка, щоб не чіплявся за резинку, і протягую. Ось і готовий монтажик. Ну да, хтось хоче коротшу волосінь, хтось довшу. Я нав'язав і коротших, і довших, різних.
От тут такого розміру. Є чуть довший. Подивимося, що буде риба їсти. Може, сюди потягну три горошини, сюди дві, можливо, одну. Ще взяв гачки 10 номеру. Зараз також пов'яжу. Відрекомендували в магазині як дуже якісні. Зараз їх також нав'яжу. Все, підготовка продовжується до карпового сезону. А всім приємних переглядів, слідкуйте за виходами нових відео. Все, до побачення. До зустрічі на водоймах.